Друзі, всім привіт! Ви на каналі про вишивку. Мене звати Катерина. Вирішила зробити такий відеоблог про те, чим зараз займаюсь, що нового, і якось оживити цей YouTube канал, тому що за останні півтора року, які цей канал існує, тут вийшло небагато відео, хочеться це виправляти, тому ось я тут. Новина номер один. Тут я так і не доробила те, що хотіла зробити, щоб перейти до наступного етапу, тому не знаю, коли це відбудеться. Наобіцяла, не виконала, тепер якісь докори сумління, але сподіваюсь, в найближчому майбутньому я це дороблю. І маю ідею, можливо, продовжити це збирати на швейній машинці. Подібно до того, як це робиться вручну, але просто, щоб це було швидше. Ну і поділюсь з вами процесом. Друга новина, оця сорочка, я до неї зробила схему. Тому, якщо вам вона подобається, якщо хочете зробити таку саму вишити, будь ласка, посилання на придбання я залишу під відео. Схема в форматі JPEG в гарній якості, можна на телефоні відкривати, на екрані ноутбука, комп'ютера. Дуже зручно. Це авторська сорочка, тобто це не копія якоїсь старовинної, це моя розробка, задумка. І буде цікаво подивитись, можливо, в інших кольорових рішеннях. Далі, чим я зараз займаюсь, це ось ці дві сорочки. Якщо когось цікавить схема це майстерні Мокоша, можете її знайти на Фейсбуці, в Інстаграмі, або навіть в неї є сайт, теж так само можна придбати там схему на цю сорочку. Додам посилання під відео. Ці дві сорочки вже на фінішній, тобто другий рукав і тут, і тут доробляю, лишилось зробити вирізування і довишивати ось ці елементи на половині рукава. Вишиваю я ці дві сорочки вже 4 місяці. Трохи повільніше, важче робота останні місяці йде, ну, бо трохи набридає, досить одноманітно, але фініш вже близько, я цьому безмежно рада. Скоро почну зшивати, ну і покажу вам результат, як я це завжди роблю. І ще одна новина, не новина, не знаю, як це назвати, мені подарувала моя замовниця книгу. Світлана, якщо ви це дивитесь, дякую вам ще раз. Книга дуже класна, дуже якісний друк. Тут сорочки жіночі, чоловічі також, але менше, звісно.
Переважно хрестик, заволікання, пряма лічильна гладь, ну, в основному ці техніки. Якісний друк і, знаєте, ну, я зазвичай дивилась якісь сорочки на сайтах відкритої скрині або сайта музею Гончара. Але коли дивишся на сорочку от в такому великого формату альбомі, це вражає більше, тому що там є і сорочки в загальному виді, і елементи вишивки в реальному розмірі. І це спонукає до якоїсь творчості, аж захотілося мені щось з цього колись відтворити. Ну, відкривати не буду, я не впевнена, що це можна робити, але книжка дуже достойна. Ще із цікавого покажу недоробки. Це шматочок льону, на якому я пробувала, ну, точніше, починала щось робити. Оце одна недоробка, оце ось друга. Не знаю, що мені з цим робити, натхнення доробляти немає. Можливо, колись щось, можливо, ні. Тому ось так. І ще одна ідея — зробити прямий ефір, просто поспілкуватись. Як вам така ідея? Я просто буду от так само тут щось вишивати і на фоні цього щось говорити. Якщо маєте якісь питання, задавайте для цього ефіру, але я думаю, я просто поділюсь, що я дивлюсь, коли вишиваю, або що я слухаю. Дякую всім за перегляд, змонтую відео, викладу і далі сяду продовжувати цю сорочку.